За інформацією організаторів заходу, на турнір вже заявилось більше п'ятдесяти учасників. Серед них діючі та колишні спортсмени з різних видів спорту, найбільше боксерів та кікбоксерів. Нагадаємо, учасники змагатимуться у трьох номінаціях – удар рукою класичним стилем, удар рукою вільним стилем та удар ногою. Дворазовий чемпіон світу з кікбоксингу Роман Удут каже, готуватись до удару ногою потрібно ретельно.
Удар ногою, в принципі, напрацьовується спочатку на дзеркалі, тобто ви, спортсмен має чітко розуміти техніку, як наноситься, як переноситься вага, куди сконцентровується опора, де йде, куди має направитися удар. Вже якщо він чітко виконав, вивчив елементи техніки, тоді можна переходити на відпрацювання ударів на мішку. Тобто тоді вже ми відпрацьовуємо силу удару.
Організатор змагань Роман Гуц пообіцяв, що кожен турнір проводитиметься під певним гаслом. Перші змагання будуть проти війни.
Коли учасник турніру по силі удару на силомірі бачить лозунг, який, власне, розкриває якусь соціально значиму проблему, та, якийсь негатив, от, це його ще більше заводить і, переконаний, додає сили. Є набагато більше бажання прикласти ще більше сили, коли він бачить щось то, що вже набридло, розумієте, як на мене, то зараз та ситуація, яка робиться в країні, оті от війни, тероризм, от. Це є досить актуальна тема.
Перший в Україні відкритий кубок Львова з сили удару відбудеться у п'ятницю двадцять третього жовтня, початок о дев'ятнадцятій нуль нуль. Чемпіони та призери будуть нагороджені медалями, ударними сертифікатами та цінними подарунками.